Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Обов'язково ставимо лайк, підписуємось, коментуємо, а також внизу під цим відео буде в описі посилання на мій телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2022 року. Сьогодні хочу розглянути такий месенджер, як Panda. Проект дуже цікавий, дуже цікава команда працює над цим проектом. Уже цьому проекту десь більше року. Він є звичайним месенджером, в якому можна спілкуватися, типу Telegram, там є так само зашифровані повідомлення, тобто ніхто не може подивитися. Але чим цікавий цей проект? Тим, що можна майнити монету. Можна майнити і виводити. Реферальна система 12-рівнева, що є також дуже непогано. Отже, щоб заробляти монетки, потрібно просто кожні 20 хвилин нажимати оцю от кнопочку Mining, зелененьку у нижньому лівому куті. Все, за це нам нараховуються ось монетки, і цікаво, як їх можна виводити. В перший місяць можна виводити 1% від накопиченої суми, потім 2% і 3% і так далі буде ця сума збільшуватись з кожним місяцем. Монетка вже є на PancakeSwap, її можна обміняти. Так само вона є на CoinMarketCap і буде ліститись на багато бірж. Тому перспектива є. Зараз, здається, вона коштує в районі 15 центів одна монета, а є перспектива, що можливо буде $1, а можливо і навіть 10. Тому є смисл помайнити, тим більше тут ми нічого абсолютно не вкладаємо. Тут можна спілкуватися, але на даний момент я використовую цей месенджер як просто от майнінг от таких от монет. Ось вона, реферальна структура. В принципі, невеличка. Зараз я тільки почав працювати, і тому на перспективу це дуже непоганий проект. Тим більше, знову ж повторюю, що вкладаємо ми тут нічого. Якщо вам це відео сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал і також не забуваємо про телеграм-канал. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.